Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати деякі свої покупочки, які я зробила в Єві. Знову ж таки, була минулого тижня в Єві, минулого тижня і цього тижня була також. І покажу, що купила. Уже сама собі казала, що треба мені ставити якусь паузу, але виправдала себе тим, що в подальшому в Єву майже попадати якби не буду, того що в нас у місті Єви немає, а це так я була по справах і заодно забігала. І вирішила це <laughs> оправдати це так, що в подальшому Єву буду якби, для мене Єва буде недоступна якби вживу, так, в офлайн-магазини, тому поки була, вирішила дещо взяти. І на деякі акції мене спокусили. Була минулого тижня в Єві і, ну, передивлялась, так, тестувала парфуми і дивилась декоративку. Були тоді гарні акції, вони, здається, минулого і цього тижня ще були 1 плюс 1 дорівнює 4 на декоративку. Я звернула увагу, дивилась і Глембі, і дивилась Патрисі Ледо. В Патрисі Ледо мені сподобалась ще пропозиція додаткова, діяла акція 1 плюс 1 дорівнює 4, тобто 2 береш 2 в подарунок продукти. І ще за покупку на 499 гривень, здається, йшло LED дзеркало у подарунок. І хто дивився минулі мої відео, я собі купувала дзеркало таке на туалетний столик, щоб воно було і невеличке, і не маленьке. Ніби й прийшло все нормальне по розмірах, але трішечки прийшло з браком, трішечки надбите. І захотіла я це зеркало. Покажу, що купила з продукції Patricia Ledo, від Patricia Ledo, і покажу, яке зеркальце мені дісталось у подарунок за покупку. Перше, що покажу, взяла ось таку базу під макіяж. Така вона трішечки вся заліплена. Передивилась я, було їх, здається, три, показувала мені дівчинка, продавець, консультант, і тестували ми їх з пробних зразочків, і мені сподобалось, як лягла саме ця найбільше. Ті були більш такі силіконисті, такі важкі такі більш ця на водній основі, так як вона мені сказала, і вона так гарненько лягла, гарно вібралась, не лишила ніякої такої плівки, як силіконові бази, не лишила ніякого такого важкого. У мене сама по собі шкіра комбінована і схильна до жирності, тому я такі продукти не дуже люблю, які так обтяжують або лягають такою маскою. Тому серед усіх текстур, які вона мені показувала, сподобалась найбільше мені саме ось ця. Satin Touch, Trend, 30 грам тут. Приліплена ця штучка. Зараз спробую відкрити, зняти з неї слюду, того що ще я її не відкривала вдома, так поклала.
І ще не користувалася. Заліплено декілька шарів скотчу. Буду пилочкою якось пробувати зняти. Але по текстурі мені вона сподобалась. От, тепер все гарненько знялось. І дизайн такий доволі симпатичний, лаконічний. Це йде скло, важкенький такий сам цей флакончик. Ось так воно виглядає. Кришечка знімається, і мені сподобалось, як вона ось такої вона консистенції, прозора, рідкувата. І коли розносиш, вона гарненько так вбирається, вирівнює ніби як рельєф шкіри, саму шкіру так зволожує ніби, і принаймні немає оцього такого силіконового, воскового такого ефекту. Такий мені не подобається. Здається, що під ним шкіра просто не дихає, і ось така по текстурі трішечки багато я видавила, але вона вбирається і доволі таки комфортно себе шкіра почуває під нею, не обтяжує ніби, і трішечки так, ніби як то і підсвічує, але доволі таки гарно вбирається і немає таких силіконових жирних таких слідів. Сподобалась вона мені, ця база. Ось так це гарненько вібралось. І доволі таки комфортно, легенька така, водна, дійсно така легенька зволожувальна текстура. Шкіра така гарненька, м'якенька після неї, мені подобається. Другим продуктом, який я взяла, це була палеточка. Ось така палеточка, Ательєр, так здається. Палеточку я відкривала, принаймні знімала тільки слюду, ще не тестувала. 10 відтінків тут, 10 грам. Має палеточка зеркальце. Я вже палеточку одну від Patricia Ledo купувала. Тоді я якраз між цею і тою вибирала, того разу перемогла та. І ось цього разу я таки все ж взяла і цю. Так. Ось такі у нас відтіночки, доволі таки симпатичні. Мені сподобались і ось ці, і ось цей колір зеленуватий такий хакі. Цей дуже гарний. Тоді я взяла іншу чорненьку таку, а це цього разу я все ж таки вирішила взяти і цю палеточку, нехай буде, кольори мені дуже подобаються. Коричневі такі, Цей у нас просто світленький матовий, коричневий також, трішечки так злегка пилять вони, жовтенький. Так, і будемо зараз наносити. Будемо ось тут. Ну, доволі таки по текстурі м'який-м'який такий помол, вони так приємно на дотик відчуваються. Ці тіні, коричневий доволі таки непоганий по пігментації. І ось цей зелененький хакі будемо пробувати. Гарно так лягають, трішечки пилять, звісно ж. І ось такий світленький. Далі закривається палеточка. Далі заберу цю плівочку і продовжимо. Так, ось цей мені дуже подобається, він якийсь такий дуохромний, коричнувато-зеленуватий, якийсь такий чорненький, темний, темно-чорний. Мене подруга дуже любить такий чорний-чорний колір. Я чорним рідко, але, можливо, десь треба щось затемнити. Так, поїхали. Ну, трішечки так бачу, всипаються. Ага, цей такий чорний, темний, але бачу дуже крихкий, матовий. Мене більш цікавлять ось ці сатинові такі сяючі відтіночки. Дуже гарно виглядає. Пігментація, в принципі, ой, хочу фокусувати. Пігментація, в принципі, непогана. Передаються непогано. Зараз спробуємо ще синенький. Ну, цей вже під такий якийсь. І ось цей білий. Так, білий такий йде з якимось голубуватим. Де б ми так його спробували з голубуватим таким якимось блискітками голубуватими, такими якимись фіолетовими. І голубенький, синенький. Ось такий. Спробуємо його нашарувати, того що він як розташовується, то бачу не такий яскравий, як. Хоча, можливо, якщо нашарувати, якщо розташовуєш, він трішечки стає такий, як блідніший, ось так, як тут. А коли нашаровувати, то, в принципі, яскравий. Ще цей біленький хочу нашарувати. Трішечки пилять вони.
Ось так. Ось такі. Ось така палеточка чогось ті два. Щоб до ліктя вже не малювати, намалювала їх тут зверху. Мені подобається. Палеточка, в принципі, цікава і, як на мене, досить таки гарно виглядає. Зараз витру пальчики і покажу вам ще, що я взяла уже як подарунок. Пішли мені два продукти. Перший — це ось такі тіні. Вони йдуть, ну, мабуть, не пише, що це запечені. Можливо, і не запечені. Засіб для макіяжу очей та обличчя Patricia Ledo Brilliance, тон 04. Покажу ще так, можливо, буде погано фокусуватись. Ось. Тут у нас не бачу, скільки грам. 4,5 грами. І сподобався мені такий сяючий золотистий відтіночок. Ось так він виглядає, так поблискує. Я брала там тестер, мені сподобався. Я ще хотіла, спочатку хотіла хайлайтер взяти ще в такій квадратній коробочці. Сподобався мені він. Ось таке сяйво, просто такий золотистий, золотистий перелив. І воно сподобалось, як лягає, бачите? Такими блискітками робить такий ефект вологого повіка. Так мені сподобався сам ефект, коли можна і на матові тіні нанести, можна так на саме, і буде так. Можна його в якості хайлайтера пробувати, додавати сяйва. Сподобався чомусь мені цей відтіночок, і взяла я ще такі тіні. Хочу приблизити, сфокусувати. Ось так воно поблискує. Сподобалась мені така сіяшечка і взяла. І дивилася на хайлайтер. Там був такий білий в першому відтінку і трішечки такий якийсь золотистий, здається, чи рожевий якийсь такий був. І я думала, той чи той. В результаті взяла помаду. Є в мене такі помадки, мені вони подобаються. І хайлайтер вже відклала, взяла помадку 169, до речі, 250, здається, гривень. Ну, десь в сумі база і палетка вийшла десь на ту суму, на яку потрібно було для зеркальця, 499 гривень. Ну і ці два продукти вже йшли мені в подаруночок. Того, що хотіла вже добити до того зеркальця, думала, Якраз на ту суму набрати. І взяла цю помадку. Хотіла обрати відтінок такий, як у мене немає, але в мене, мабуть, талант. З усієї палітри помад вибрати знову <laughs> той відтінок, який у мене є, це треба мати талант. Хотіла взяти, подобається мені ця лінієчка, і я хотіла взяти просто якийсь інший відтінок. У мене є два. У мене є у відтіночку 08 і 09. Хотіла взяти ще якийсь інший, але, звісно ж, я не пам'ятала, які номери у мене, чогось, от, ну, не знаю, вилетіло в мене з голови. І я так по тестерах вибирала. Ну, видно, цей мені дуже таки подобається, раз я знов такий <laughs> самий обрала. Покажу його, щоб дуже не відкривати, покажу цю помадку. Ось такий відтіночок, він доволі таки носибельний. Приємна по текстурі сама помадка, така зволожуюча кремова. Вона йде не матова, магнітна упаковочка, доволі таки лаконічний дизайн. І мені сподобалось. Покажу ще цю 09, 08, 09 у мене. Можливо, хтось по базі трішечки так малює. Ця більш така в рожевий, ця більш в цей холодний, ця більш тепліша. Ніби і схожі, але ось такі два відтіночка у мене є. Ну і буде ще дубль. Подобається мені і дизайн помадки, магнітна така упаковочка, доволі все просто і лаконічно. Мені подобається. Ну і ці два продукти, і тіні, і помадка йшли вже мені в подарунок. Ну і за покупку на 499 гривень ось таке зеркальце, покажу ось так боком, йшло мені в подарунок. Я вже його відкривала, перевіряла, це ніби нормально, бо там не відкривала на касі, вже не хотіла, я поспішала. Але вдома вже я все передивилася, відкрила, навіть його вже заряджала. Ось так, як би це так показати. Ось таке зеркальце буде відбивати лампа. Це вже йде ціленьке. Я зняла вже з нього цю захисну плівочку, воно вмикається. Де воно там? Здається, заряджала. Чогось уже. Так, ось. Ось так воно вмикається. Коли натискаєш, воно яскравіше регулюється, або приглушено так буде світити, або коли знову натискаєш, яскравіше. Ну і три режими самої підсвіточки. Ось так.
Теплий, холодний і вимикається, три режими. Так, тут у нас ось така ніжка, на яку воно схиляється. В принципі, мені зеркальце сподобалось доволі таки. Тут воно заряджається. Якраз такий провід USB, як і до телефону, що дуже зручно, хоча в комплекті ще пішов цей шнур. Читала на сайті, писали відгуки, що декому не вкладали цей шнур. Ні, шнур у мене є. І ось таке зеркальце. В принципі, доволі таки зручне. По розміру теж доволі якраз гарний розмір. Зручно те, що воно підсвічується. Заберу вже його з кадру, щоб воно не відзеркалювало. Але мені сподобалось. Десь фокус розгубився. Мені сподобалось зеркальце, буду залюбки користуватись, буде зручно на туалетному столику з підсвіточкою робити макіяжі і разом з цим зеркальцем. Я рада, мені подобається. Подаруночок сподобався. І доволі таки було вигідно. Два береш, два в подарунок і зеркальце якби. Я рахую, що, в принципі, гарна покупочка. Так, вчора, здається, чи позавчора, позавчора я була в Єві. І цього разу мене чогось я там такого я передивлялася аромати, були там і на аромати різні акції, була акція на аромати 1 плюс 1 дорівнює 3, але трішки так, на ті аромати, принаймні, на які я дивилась раніше, придивлялась, трішечки так попіднімали, звісно, ціни, ну і 1 плюс 1 дорівнює 3, якби вартість тих двох і входить, власне, ціна третього. Ну, чогось мені так показалось. Не захотіла я тоді нічого брати з ароматів, так потестувала, подивилась, поприцінялась, так і порівняла ціни, того що якось так останнім часом частенько заходила в Єву і на сайт також заходила, тому ціни трішечки на ті, принаймні, аромати, які мене цікавили, то трішечки якби піднялися, як на мене. І що мене зацікавило, передивлялась я біжутерію і сподобались мені ось такі сережечки з біжутерії. 79,90 їхня ціна. Вони йдуть як цвяшки, тут силіконові такі заглушечки до них. Доволі таки симпатично виглядають. Я хотіла такі сережечки з біжутерії, саме такий розмір, але я дивилась на такі золотисті, глянцеві, такі дзеркальні. Дуже мені подобаються такі, зараз вони дуже популярні, ці сережечки. Хотіла, я придивлялася і в інтернеті часом дивилася, але тут натрапила саме на такі. Ці теж доволі таки симпатично виглядають, вони так поблискують. Ці такі Вони такі, як такими крапельками якимись. Покажу ближче, але гарно вони виглядають на вушках, я вже їх одягала. Ось так вони виглядають. І ціна, ой, вибачаюсь, ціна доволі таки, ну, в принципі, 80 гривень, я рахую, що нормально. Ось такі сережечки десь фокусуються. Ось так вони виглядають. Далі взяла я їх, потім побачила ще ось такі. Ось такі. Чогось вони мені сподобались, вони так гарно поблискували, ці камінчики. Тут у них камінчики такі. Так, в магазині освітлення таке, вони так гарно грали, ці камінчики, гарно так переливалися, і чогось вони мені сподобалися. Такі невеличкі, також під якийсь такий, чи під сукню, чи під піджачок навіть. Ну, чогось мені захотілося саме біжутерії. Не знаю, рідко я на неї так звертаю увагу саме в магазині, але чогось ці мені так сподобалися, приглянулися. І коли вже на касі я розраховувалася, продавець сказала, що в них акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на біжутерію, і, ну, порадила що ще собі придивитися, що ще обрати. Ну, звісно ж, коли вертаєшся і треба з усього представленого обрати щось одне, це, звісно ж, важко, але я вже поспішала, вже мені треба було виходити, я поспішала і ось такі подивилася, надивилась ось такі. Чогось вони мені впали в око. Також такі доволі симпатичні. Також цвяшки, вони всі йдуть цвяшками. Не дуже я є фанатом цвяшків, але такої форми сережечок, але чогось от вони мені сподобалися. І взяла тут також такі силіконові заглушечки, взяла ще третю пару ось такі. І вже вийшло так, що ось ті, які мені, власне, і сподобались самі перші, вони мені дістались вже якби в подарунок. Ось такі покупочки були у мене в Єві. І покажу ще, що я собі обрала. Заходила в Щодня. І знову ж щодня я заходила за ароматиками. І цього разу я обрала ось такий аромат від Larive Vintage Flowers. Ось так виглядає флакончик, досить таки симпатично. Тут такі квіточки, гарний такий дизайн самої коробочки. Ну і сам флакон виглядає в тому ж стилі, ось так, 90 мл має об'єм, простенький, такий лаконічний, але от минулого разу я заходила в Щодня і я тестувала цей аромат, він був. Він мені так сподобався. Я цей, потім ще дивилася Забула, як називається, аналог на Амур Амур Кашарелю, той червоненький такий. Той тестувала. І цього разу знову ж таки я той тестувала, цей, і чогось цей мені сподобався більше, так як він розкривався. Це йде дюп на Gucci Flora Giorgio's Gardenia, так, здається, правильно називається. Спочатку на старті він фруктовий. Якась така в нього приємна фруктова солодкуватість, приємний такий фруктовий. Потім в ньому з'являються квіти. По пірамідці на старті груша, апельсиновий цвіт і рожевий перець. У серці солодка, гіркий мигдаль, жасмин і кава. І в базі кашемірове дерево, кедрове дерево, пачулі і ванільне дерево. От чомусь мені ось ця така солодкавість, є в ньому така солодкавість, квітковість. Смачний, доволі таки смачний і доволі таки квітковий, весняний. От зараз такий букет. Зараз на весну, я думаю, він буде непогано звучати. Я вже сьогодні його наносила. Доволі таки цікавий ароматик і, мені здається, на Лярів, принаймні, ну, останнім часом я заходила і в Простор, і в Єву, і в Щодня, і найкраща ціна зараз останнім часом, принаймні, у Щодня, саме на цей бренд. Є в мене вже деякі ароматики від нього, і подобається мені його композиції, його і флакончики, і ароматики доволі таки і стійкі, і непогані копії на люксові аромати. Ось такий красунчик цього разу поповнив мою колекцію. Мала уже я трішечки зупинитись і не купувати. Треба буде десь таку паузу все ж таки витримати, але чогось я вирішила таки ще цей собі прикупити поки що. Поки що цей мене якось так зацікавив, цей аналог на Gucci Flora. Цікавий, квітковий, весняний. Можливо, це весна так на нас діє, не знаю. Зараз дуже потепліло, до речі, і вже сьогодні я перебирала свої флакончики, діставала якісь такі легші, весняні. Хотілося чогось такого уже зовсім іншого і весняного під настрій, під сонечко одягати. Такими були мої покупочки, трішечки біжутерії, трішечки декоративки і, звісно ж, ароматик на весну поповнив колекцію також. Всім дякую за увагу. Пишіть, хто що з цього пробував, як вам, можливо, хтось має цей ароматик, як вам він. Мені доволі таки, він такий, ну, доволі насичений, не сказати, що він свіжий чи там легкий, він доволі таки, я думаю, буде стійкий, квітковий такий.
Спочатку фруктовість така легка, смачна, а потім вже квіти і такий трішечки, можливо, дійсно такий вінтажність якась в ньому така, от щось таке, можливо, в ньому таке є, але, ну, не знаю, чогось він мене зацікавив, цей аромат. Буду носити весною, таку холодну весну, на вітерець. Я думаю, він буде гарно шлейфити, він доволі таки буде шлейфити, цей ароматик. Такі були мої покупочки, такі були мої подаруночки. Я рада, дзеркальцем задоволена, буду користуватись. І, в принципі, і продукти ці всі від Патрисії мені сподобались. Палеточка, база також доволі таки база якби комфортно почувається. Шкіра така, ніби як сам рельєф вирівняний, але принаймні вона не обтяжує. Мені подобається. Того, що силіконові вони такі важкуваті і жирнуваті на моїй шкірі. Всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що пробували ви, чи подобається вам цей ароматик. Можливо, є якісь ще аромати від Лярів, які варті уваги, які вам подобаються. Пишіть, також буде цікаво, на які ще варто звернути увагу. У нас, наприклад, у нашому щодня, ну, не дуже великий вибір ароматів. У більших містах якось так їх більше, можна щось потестити, можна щось обрати. У нашому щодня, ну, такий, ну, там, може, штучки 5 там є, але такий, щоб великий вибір було, то немає. Хотілося б, звісно, щоб був асортимент цього бренду більший. Все, буду закінчувати. Дякую за увагу, дякую, що заходите. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, буду рада. Всім до зустрічі, всім па-па!